Юрка, ми знайшли кусочок льоду. <laughs>
Перший лід двадцять три двадцять шість.
Ага, десять кілометрів пройшли.
Ось дивись. Оп.
О, та ти що?
На диви.
Дальше ставай туди.
Диви.
Не рубай його. Ну що? Ну льодочок є. Там, бачите, чорне все. Там льоду нема. А тут ось така заводюшка. Ну якщо тут глибини нема, то тут же і риби нема. Зараз подивимося, камеру опустимо. Тут водоросля самі, чуєш? Все, все повністю водорослями заросше. І що це в нас тут? А тут щось таке, як льод єсть. Тепер саме головне, щоб тут рибка була, правильно? Те, що льод є, це, це дуже хорошо, а риби може не бути. Тут знаєш, що може бути? Тут може бути карась, тільки в нас немає
Мотиль.
на карася снасті. Друзі, я вас вітаю. Давно не було вже риболовлі на каналі. Коротше, в нас така погода була, то сніг, то дощ, та й рибка особо не клювала. А це, як бачите, вибрались ми на перший лід. Нарешті ми його дочекалися. Скільки ми проїхали, скільки пролазили. Ви знаєте, льоду практично немає. Я не знаю, як нам повезло. Знайшли ось такий невеличкий канальчик. І тут, як ви бачите, лід трішки держить. Проїхали там і озера, де ми тільки не були. Льоду практично нема. А тут трішки знайшли. Так що будемо розбурювати цей участок, візьмемо балансирчики і будемо пробувати щось піймати. Поїхали!
Опа! Ух ти, який удар! Щучка, наверное. Да. <laughs>
О!
Я обрибився, бро. <laughs> Диви, як мікрончика.
Почем?
З почином. Диви, як мікрончика зажувала. Така подача.
О!
Бачиш, з великим балансіром пройшовся. Не хоче, а на маленький хвоста отбила. А де той хвіст чи в роті в неї остався? Нема. Ну, короче, й хвоста отбила. Диви, треба перев'язувати нашого мікрона. Ну, таку щучку, звісно, ми відпустимо. Перша риба двадцять три двадцять чотири. <laughs> Отаке щупельотко. Іди. Відпустимо тебе. Красунька. Друзі, як бачите, це наш самий головний атрибут для риболовлі. Наколіннички, бачите, від ProfmonTazh. Друзі, третій сезон я вже на них ловлю. Я просто не представляю без них своїх рибалок. Дуже корисна штука, а саме головне, що вона дуже практична і дуже удобна. Ви ж бачите, став на колінця. Так можна цілий день вистояти. І нічого вам не буде. Дуже комфортно рибачить, я вам скажу чесно. Вони дуже виручають, коли у нас на льоду вода. Як бачите, яка тут товщина в нас. Можна спокійно ставати у водичку і рибачити. Так що, друзі, всім рекомендую ось такі гарні наколіннички. Опа, єсть! Ох, зійшла! Щука була опять. Ти прикинь? Опять щука була. Ну да, тут гачки окуньові стоять. От вона й не просіклася. Ну, я думаю, вона вже тут у нас не візьме. Ну, зробимо ще десяток взмахів. Та ти шо? Тоже така подача класна була. Ай-яй-яй-яй-яй.
Це у мене вже третя покльовочка за сьогодні. Бачиш, щучка тут присутствує, може ще й і окунька десь знайдемо. Тут ти що? Ну це крупніша щучка була. Однозначно я почувствував, гарна була. Опа! Єсть, диви! Вона та сама добила чи що?
Мигала ще раз.
Та щось таке, диви. Диви, що робить. Диви, що робить. Ах, зійшло! Та ти що?
Хороша.
Да, це хороша щука була.
О,
Ти прикинь. Йо-майо.
Включився Максим.
Та ти що, так ти прикинь. А, вона ось, диви, розігнула, розігнула крючок.
Понял, да. Чуєш? Давай мені омікрон.
Розігнула крючок. Та, звісно, куди ж цей балансір на щуку? Це на окуня, але бачите, щука бере, я, короче, прозрівший. Другий раз взяли. А може їх тут дві стояло. А ну ще попробуємо. Ну, я думаю, третя покльовка це вже щось, щось не те, що треба. Третьої покльовки однозначно не буде. Прямо ось це біля лунки зійшло. Ну це крупніша набагато щучка була. По снасті, друзі, ловлю я на свою найулюбленішу удочку. Вона у мене вже третій сезон. Флагман Ice Pro п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тут, бачите, такий кінчик зроблений під кивочок. Дуже вона удобна для ловлі окуня. Та й щуку я на неї ловив, і судака ловив, але для окуня це просто, просто кайф на неї один ловить. Ви ж бачите, який тут кінчик. Не потрібен вам ніякий кивок. Ви ж знаєте, як кивки замерзають, тут колечка в нас уже крупненькі стоять. <clears throat> Так що на неї дуже гарно ловить. Котушечка ось така від флагман теж практична. Не пам'ятаю вже, як вона і називається, якщо чесно. І лесочка в мене стоїть флагман Фріз нуль шістнадцять. І поставив я балансирчик. Мікрончик наший. Шукаємо, друзі, дно. Тут у нас не глибоко. Глибина тут основна метр, півтора, де на ямках і два можуть бути. Знаходимо дно, піднімаємо його сантиметрів на п'ять від дна, наш балансирчик, і робимо взмахи. Я, якщо чесно, прошлий рік дуже не впирався в ці мікрони, а цей рік вирішив трішки поупиратися. Як я бачив, скільки люди на, на них окунів шарошать, це просто, просто взрив мозку. Як на нього бере окунь. Ми аби попали на окуня, то я думаю, Було б у нас все шикарно. Ну нічого, ще в нас вся зима впереді, то думаю, ми ще попадемо і на окуня. По проводки, бачите, легенькі такі підкиди робимо. Робимо невеличку паузу. дві-три секунди, можна і менше. Можна потихеньку отак робити проводку і піднімати наш балансирчик. Десь на пів метра підняли і так же само граємо і опускаємо його. Ось така сама стандартна проводка для балансира. Якщо рибка є, вона обов'язково у вас соблазниться. Опа! Єсть! <gasps> Зрізала. Ах, друзі, ви бачите це? Фух, одрізала. Одрізала щучка. Капець. <laughs> Оце мікрон дає. Короче, проходив з кількома балансирами нуль. Поставив міні-балансир на окуня. І в нас почала брати щука і різати, бачите? Одрізала. Ах! Ну нічого, йдемо перев'язуватися. І будемо пробувати далі. Да, друзі, щучка обізвалася, я навіть не чекав. З крупним балансиром обійшов, не хоче. Короче, ось на такий балансирчик мікрон я ловив, у мене хвоста. Щука одломила. Тільки що зрізала одно. Я їх небагато набрав, але бачите, ось трішки взяв різних. Це убойний балансір по ловлі крупного окуня. Вони просто розривають. Ви бачите, який він мізерний. Ось це, якщо порівняти з пальцем, дивіться. Просто крошечний мальочок, бачите? А як гарно він ловить окуня, як бачите, щучку. Ну, на щучку він, звісно, слабуватий, а може вона так просто бере. Ляска моя тоненька стоїть, ну, зараз будемо ще якийсь прив'язувати і пробувати. Думаю, можеш, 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 ми ще й знайдемо і окуня. Чотири схода за цілий день.
Знаєш, що це за хуйня?
Що?
Внизу сніг.
Опа! Диви! Опускав тільки. Тільки опускав, ще не спів проводку зробити. Ну, не зійди хоч ти, я тебе умоляю. Я ж тебе вже попускаю як можу.
Я тебе вже попускаю як можу. Оба! Яка! Ха-ха-ха! О!
Вот это рыба вже.
Оце вже риба. Ти поняв? Що робить мікрон балансір? <laughs> Бачиш, вона як нормально бере, так нормально бере. Оце вже тобі щучка вісімсот грамів. Одну можна взяти і на жарюху, да, Юрка? А саме лучше, друзі, її відпустить. <laughs> Короче, обійшов я по кругу ще раз всі лунки. І тут, як ви бачили, тільки опустив і клюнула у нас така гарна щучка пузата, щось тут у неї всередині, когось вона, когось вона, короче, з'їла. Ось така, дивіться, друзі, яка гарна щучка зимня <laughs> на балансірчик, така, грамів вісімсот. Оце рибка, я розумію, друзі, на таку снасть делікатну. Таку приємну щучку піймати. Це те саме, що на ультралайт ловить. Гарно. Ну ми, друзі, цю щучку відпустимо, хай живе. Ми не голодні, як то кажуть, так що хай підростає і радує нас крупним розміром. Іди. Красавиця. Юрасику! Перекус.
Да, после хорошей рыбалочки.
Перекус. Рыбалка. Откриття. Я тобі скажу. Любе. Це вже відкриття.
Да.
Піца, як казав, а як? Нью-Йорк піца. І, і печиво із цим.
Я ще тобі знаєш, що скажу? Кроме нас мало хто льоду знайшов.
Ну да. А ну давай чай із, із цим, з бергамонтом. Диви, яка піца.
З імбирем, а не бергамот.
М-м-м.
О!
Смакота.
Піца, давай піцу. М.
А ну. Чайку. Чайку надо випити. Ах.
Угу. Кольцо домашнє.
Давай сальцо. Сальцо домашнє по-любому треба.
Коротше, три годинки провели, навіть чотири, да, ми тут? Якщо не більше.
Да, до обіду.
Розбурили, розбурили повністю цей участок, ото трішки щучка поклювала, зараз закрила рот повністю. Коротше, зараз поїдемо ще десь, може, щось знайдемо, десь лід. Коротше, поїздимо, покатаємося. Думаю, щось знайдемо. <laughs> Бо тут, я не знаю, аби окунь був, було б веселіше, хоч би покльовки були, а то вже після останньої щучки, напевно, годину по тих самих лунках я пройшов, нема нічого. Так що поїхали, пошукаємо ще щось. Зараз, друзі, сходимо до машини, візьмемо чайку, поп'ємо. І ще, напевно, думаю, півгодинки посидимо на вечірній кльов. Може, ж окунь обізветься. Хотів вам пару слів ось сказати за свою термобілизну. Бачите, ось під профмонтажа. Уже десь приблизно два місяці я її тестую, перший і другий слой. Дуже комфортно в ній себе почуваю. Сьогодні ми марш-бросок такий зробили, напевно, кілометра чотири-п'ять. Пройшли по снігу, мокрі були, то вологу виводить просто отак. Так що, друзі, цю термобілизну можу вам сміло рекомендувати. Так що зараз візьмемо чайку і підемо, попробуємо ще щось спіймати. Опа! Єсть. О! Єсть, друзі. На новому місці перший, перший окунь. Ох ти, дивіться, який гарний. А ну, опускаємо. Може, він тут у нас не один. Дай Бог. На вечір переїхали на друге місце, як бачите. Тут трішки знайшли льоду. І окуньок обізвався. Юрка там на безмотилку ловить. То в нього трішки окунь відзивається, але дрібний. У нас, бачите, середнього розміру клюнув. А ну, може ж вимучим щось на вечір. Опа! Іди сюди. Це вже хороший окунь. Ну як хороший? Более-менее нормального розміру. Оце видно, як клюнув, так клюнув. А тут тика-тика. Не може заковтнути його зовсім. Ну нема такого, знаєте, щоб стайно. Щоб ловився і ловився з лунки. То одного, потім ще одного, може, маленького пару покльовок і все.
Тож, знаєте, буває, як натрапиш на лунку. Так шарашиш з однієї лунки, можеш і п'ять штук поймати. Це нема такого, вроді й перший лід, а брать не хоче. Це вже не таке вимучування називається. Сижу на одній лунці, шатаю, шатаю, поки вимучиш. Ух ти, Юрка, так ти окунів насмалив, диви.
Трохи є.
На мармишку, да? Диви, даже ось і хороший окунь попався. Дивіться який. Такий би на балансірі, якби клював. Дивіться, які гарні окушки. Отут під берегом ловив, да?
Да.
Ну, бачиш, як класно. Щось не хоче, навірно, будемо потихеньку звертатися, да?
Та поїхали додому.
Та я таке думаю. Бачиш, на вечір я думав, виход буде, а воно вообще закрив рот.
Вообще закрили.
Серію лунок зробили, пройшли тут по заводі, по цій. Не хоче. Думаю, на сьогодні ми завершили нашу риболовлю. Перший лід відкрили просто шикарно, я вважаю. Дуже багато покльовок щучки я заробив. Пару окунців піймали, так що приїхали недаремно, лід знайшли, льоду практично нема, так що нема смислу й виїжджати, тому що всі перспективні місця зараз відкриті. Це так. По заводям, по таким невеличким покаталися, а, а рибки в основному тут немає. А там, де перспективні міста, там, там ще льоду немає. Так що, думаю, у нас скоро вдарять морози і ми вже повноцінно виїдемо і нашарашимо здоровенних окунів, щук. Все, друзі, підписуємось на канал і всім пока, до нових зустрічей.